На початку тижня у мережі інтернет з'явився відеозапис, який містив кадри жорстокого поводження з домашніми тваринами. Жорстокість та зухвалість дій учасників даного відеозапису викликала загальносуспільний резонанс та невдоволеність населення. Перевіркою, що проводилась Національною поліцією, встановлено, що вказані неправомірні дії мали місце на території міста Харкова. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме за фактом знущання над тваринами і застосуванням жорстоких методів, а також нацькування зазначених тварин одна на одну. На даний час встановлено особу дівчини, що є безпосередньою учасницею вказаних подій, яка є жителькою міста Харкова. На теперішній час проводяться усі необхідні слідчі дії, а також призначення ряд судових експертиз. За їх результатами буде прийматися рішення щодо повідомлення вказаної особи про підозру. Крім того, в діях даної особи вбачається склад злочину, передбачений статтею 300 Кримінального кодексу України, а саме виготовлення та розповсюдження відеопродукції, що пропагандує культ насильства.